Ну що ж, зараз ми поговорили про Динамо. Давайте трохи поговоримо про Волинь. Але спочатку ми вімкнемо головного тренера Луцької Волині Віталія Володимировича Кварцяного. Віталій Володимирович, доброго вечора. Ви бідкалися про те, що у вас достатньо серйозні проблеми. Ви навіть критикували київське Динамо ще після минулого поєдинку, що, мовляв, важко вам буде без ключових футболістів, але команда достатньо гідно виглядала. Чи не так?
Ну, киевское «Динамо» я никогда не критиковал. Нам всегда до «Динамо» далеко пока. Но не было лидеров, было очень не остро у нас в атаке, хотя было несколько моментов таких робких. Но это, пожалуй, все, на что мы могли рассчитывать сегодня, реально смотря на вещи.
Скажіть, будь ласка, як вам новобранці?
Ну, неплохо. Самый сложный вопрос – это их функциональное состояние, которое еще не подошло на более хороший уровень. Очень старался Стефанович, и Дино действовал достаточно скромно. Он, я думаю, более активный и более агрессивный игрок. Для центрального защитника он сыграл неплохо позиционно, но конкретно в единоборствах не участвовал. Поэтому мы проигрывали несколько моментов в обороне.
Віталій Володимирович, в одному з недавніх інтерв'ю ви говорили про те, що зараз ви формуєте команду і, в принципі, вона ще не готова. Скільки вам часу потрібно, аби сформувати повністю Волинь, аби команда, ну, претендувала на якісь серйозні місця?
Это можно дом построить с кирпича, там, даже ракету создать и пустить в космос. Но создать команду намного сложнее. Это достаточно такой размашистый вопрос. Мы будем стараться делать это не спеша, потихоньку, потому что еще ни один тренер чудес не сделал. У нас большие требования, но мы не можем сразу шагнуть высоко. Будем стараться.
Ми вам бажаємо успіху. В принципі, і чекаємо, що Волинь, клуб з амбіціями буде і буде боротися за найвищі місця, ну хоча б за зону Єврокубків.
Спасибо.
Всього вам найкращого.
Вам всего доброго.
Ну що ж, послухали ми зараз Віталія Кварцяного.
Свидания.